Також медики просять населення обмежити перебування у громадських місцях і по можливості залишатися вдома. При виході ж з дому змащувати ніс оксоліновою маззю, а в приміщеннях користуватися марлевими пов'язками, дотримуватися заходів особистої гігієни та посилити харчування. Проти Інгульська знову мітингували в Кіровограді. Активісти вимагали від депутатів звернутися до Верховної Ради і не допустити перейменування обласного центру на Інгульськ. Просять повернути назву Єлисаветград. Нагадаємо, Комітет Верховної Ради з питань державного будівництва та місцевого самоврядування не взяв до уваги результати громадського опитування з перейменування і хоче назвати Кіровоград Інгульськом. Мітингувальники зібралися на площі перед міськрадою. Прийшли зо три сотні кіровоградців з плакатами «Ні Інгульську». Противники назви одним зі своїх аргументів називають значення слова «Інгул».
Інгульськ – це не є синонім, який може відноситись до нашого міста. З перекладу це гнила ріка, болото. І воно ніяк не може бути нашим містом як назвою.
Серед мітингарів й відомі кіровоградці стверджують, опитування щодо майбутньої назви обласного центру 25 жовтня показало більшість містян за Єлисаветград, а нав'язування іншої назви нічим не відрізняється від радянської практики.
В свое время наш город много раз менял свое название. И в 20-е годы на смену исторического родного имени Елисаветград большевики изменили, не спросив никого жителей, ни у нас, наших дедов, и изменили на Зиновьевск. Для большевиков это было нормально.
Серед мітингарів є й учасники АТО, що підтримують повернення місту назви Єлисаветград. Один з них відразу після мітингу поїхав на передову.
Ну что-то мне не очень хочется говорить, что я с Ингульска. Честно. Я хочу гордиться названием своего города. Хочу гордо произносить это название. Я против Ингульска. Да и надеюсь, что вы примете нормальное решение, чтобы я не краснел там.
Бійці обурені тим, що їм доводиться відстоювати думку більшості кіровоградців замість того, щоб захищати країну.
Ви послухаєте проект резолюції, ми проголосуємо за неї з вашої допомоги для звернення до депутатів нашої міської ради.
Политические убеждения некоторых людей втягивают нас, воинов, которые понимают, что мы здесь стоим не для этого, и именно наше назначение, то есть не для того, чтобы сейчас здесь в тылу отстаивать такие мелочи, когда там на востоке происходят такие вещи.
Прийшли на акцію із десяток прихильників назви Інгульськ. Обійшлося без сутичок. За порядком слідкували близько сотні правоохоронців. Противники назви Інгульськ проголосували за резолюцію, в якій просять міських депутатів посприяти поверненню місту назви Єлисаветград. Вони сподіваються, що нові політики, на відміну від представників попереднього скликання, їх думку почують.
Надіявся, що підтримує Опрос, чи як тоді, ну, коли ми голосували на цьому, що Верховна міська рада, ну, щось вони так поступили, не смалодушничали самим настоящим чином. Ну, що значить народ говорить так, а Верховна Рада, а міська рада вмила руки практично, то есть хай і Верховна Рада вирішує. Ну, це, я думаю, що нинішній склад, мабуть, буде по-другому поступати.
За півгодини мітингувальники розійшлися. Яна Семенюк, Олександр Донцов. День за днем.